Дітки, а давайте разом з вами вивчимо вірш для нашої рідної, милої, незрівнянної матусі. Вірш називається «Уклонюся». Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Цей вірш для нас написала Катерина Перелісна. Гарний вірш. Так, малята, ну що, спробуємо ще один раз. Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Я впевнена, що ви швидко запам'ятаєте цей вірш. Тож, до зустрічі, мої хороші!